Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
А в Миколаєві цієї ночі окупанти вбили п'ятьох людей. Одна жінка ушпиталена з гострою реакцією на стрес. Близько другої ночі ворог атакував БПЛА різні райони міста. Пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівки. Працівники ДСНС ліквідували пожежі. Протягом всього дня на місцях влучань працюють комунальники і допомагають людям затуляти розтрощені вікна та покрівлі. З подробицями Луїза Рьоміна.
Дырка. А так бы человек и убило бы осколком.
Пан Володимир показує своє розтрощене обійстя після атаки ворожих безпілотників.
Вот тут ни окна нет. Вот. Повылетало все.
Розповідає, коли російський шахед влучив у сусідський будинок, був на роботі. Вдома залишалася дружина.
Я успокаивал по телефону, потому что сильно кричала. Дом сильно горел.
Цієї ночі шахед окупантів вбив сусідів пана Володимира. Під уламками загинула ціла родина.
Там завалилось, там, видно, прилет прямо туда был. Там сосед, он спасал, он хотел ее спасти, но сильный огонь был. Это он мне сегодня утром рассказывал. Ну, бабушка сгорела.
У них дом на два хозяина. У них в этой половине их было трое, они все мертвые. А в той половине брат жил с семьей, у него жена погибла.
Люди від самого ранку на згарищі прибирають уламки та розбирають завали своїх обійсть. А це інший район. Тут ворожий шахед поцілив багатоповерхівку. Горів вщент, вогнеборці гасили полум'я і в сусідніх квартирах. По завершенню пошуково-рятувальної операції там знайшли тіло чоловіка.
Да, на четвертом этаже он один жил, Дима. Погиб. Конечно, там же он даже не понял, наверное.
Одну жінку госпіталізували з гострою реакцією на стрес. Люди розповідають, вибухова хвиля була такої сили, що полум'я перекинулося й на автівки. Пошкоджень зазнали і сусідські багатоповерхівки та крамниці. Комунальники продовжують долати наслідки атаки.
В приватному секторі планується встановлення за допомогою громадських організацій тимчасового будинку. Всім, кому потрібно житло, ми готові запропонувати тимчасове проживання.
Завтра, 12 листопада, у Миколаєві оголошено днем жалоби за жертвами терористичної атаки росіян. Луїза Єрьоміна, Даніл Свіж, Факти ICTV. Єдині новини.